У мишачій нірці. Мишку Ксеню та її поважного чоловіка Фрола знали усі мешканці ставка. Їхню домівку було вирито у великій купині біля підніжжя гарної зеленої осики. Смішні й працьовиті мишки цілими днями метушилися, бігаючи туди-сюди. Ще пак, адже в них мають народитися дітки. Перед їхнім народженням мишки всюди шукали тоненьку м'яку травичку для дитячого ліжечка. Навіть збирали загублені пташині пір'їнки. Потім вони поповнювали запаси своїх комор, як і належить поважним господарям. Скільки різних зернят, насіннячка, соковитих корінців переносили мишки в нірку, і не злічити. Усе це знадобиться дітям, щоб вони довше не виходили з будиночка і не стали обідом для тітоньки сови чи куми лисички. Та й спочатку мишенята будуть зовсім голенькі, без шубок. Як же в такому непристойному вигляді з'явишся перед шановним товариством? От і метушилися мишки Ксеня і Фрол день і ніч, облаштовуючи своє житло й готуючи їжу на все сімейство. Зате тепер їх не побачити. Днями сорока Зоська роздзвонила на весь ліс, що в Ксені нарешті народилася трійня. І хто не вірить, може піти й прислухатися до їхнього писку з нірки. Світлячок був дуже радий за Ксеню і Фрола. Не раз ночами він допомагав метушливій парочці знайти їжу в лісі, а без ліхтарика це не так і просто. І ось тепер йому дуже не терпілося побачити малюків. Але в гості до мишачої нірки світлячкам ходити якось не прийнято, та й не зовсім зручно без запрошення, тому світлячок просто щоночі пролітав сповз, чи не побачить кого з шанованого сімейства. І от одного разу глибокої ночі світлячок за своїм звичаєм пролітав сповз мишачу нірку і раптом почув прямо біля входу в неї жалібне й тоненьке «Пі-пі-пі, пі-пі-пі». Точно, це плакало мишеня, точніше, маленька мишка, Ксеніна дочка. Світлячок підлетів до неї ближче. Яка ж вона була гарненька! Кругленькі чорні оченята, чарівні вушка й майже блакитна при місячному світлі шерстка.
Таке миле створіння і плаче. Що трапилося, крихітко? Запитав світлячок. Ксеніна дочка на мить припинила плакати, ступила трохи глибше в нірку, що стало лише видно її гостренький носик, і уважно оглянула незнайомця. Ти хто? Я світлячок, друг твоєї мами Ксенії й тата Фрола. Як вони поживають? Погано, розплакалася маленька. Вони пішли в ліс за зернятками й досі не повернулися. Нам вони звеліли з нірки й носа не висовувати, щоб нас лисиця не з'їла. А самих уже нема й нема. Може, це їх лисиця спіймала, і тепер у нас немає батьків. Світлячку теж стало сумно. Із глибини нірки він чув жадібний писк іще двох мишенят. Нам страшно без тата й мами, плакала маленька. І світлячку так хотілося її заспокоїти. Не плач, ну ж бо ходімо у твій будиночок. Я давно хотів побувати у вас у гостях, і, по-моєму, зараз найкращий час. І світлячок влетів у мишачу нірку вслід за маленькою Ксеніною дочкою. Ще ніколи світлячок не був під землею, і його дуже здивувало, як жителі усіляких нірок і нір можуть там усе бачити без світла. Звісно, нірка була зовсім не схожою на дзвіночок, у якому жила сім'я світлячків, але й це житло було цілком затишним і навіть гарним. Коридор, щоправда, був трохи задовгим, але це для безпеки. А в самій нірці була простора кухня з коморою для зернят, з м'якими килимками з осикових листочків. До того ж світлячку сподобалися дві затишні спальні для мами з татом і дітей, а також велика зала, де веселилися й грали мишенята у вільний від їжі час. Щоправда, зараз їм було не до розваг. Усі троє малюків дружно плакали, хвилюючись і сумуючи за татом і з мамою. Дві дівчинки, Тося і Фрося, та хлопчик Пусик, пищали на всі лади. А може, ми їх не слухалися, і вони більше до нас не повернуться, припускало одне мишеня. А може, ми їм не допомагали, і вони на нас образилися, зітхало, витираючи слізки інше.
А може, вони заблукали в лісі і їх з'їли, журилося третє. Світлячок, вислухавши всі версії, яскравіше запалив свій ліхтарик і почав заспокоювати дітей. Він розповідав їм, які турботливі й люблячі їхні батьки, які вони розумні й обережні миші, як часто світлячок бачив їх у лісі таких спритних і швидких, що жодна лисиця їх не наздожене. Малюків відразу заспокоїли, а за кілька хвилин вони вже посміхалися і теж почали розповідати найрізноманітніші історії про своїх батьків. Пусик згадав, як мама покарала його за те, що він ненароком у грі укусив за хвостик Тосю. Тоді він образився на маму, а тепер зрозумів, що вона вчила його бути обережним і уважним до інших. Фрося розповідала, як тато навчав дітей бути ввічливими, відрізняти друзів від ворогів і ніколи не сваритися. Тося, найбільш пухкенька і найсмішніша мишка, захоплювалася смачними обідами, які так дбайливо готувала їхня мама. І взагалі діти зрозуміли, як сильно вони люблять своїх батьків і як хочуть в усьому бути на них схожими. Малюки навіть подякували Творцю за свою чудову сім'ю і попросили його допомогти татові й мамі швидше повернутися. Світло й затишно було в нірці тієї ночі. Звичайно, Фрол і Ксеня повернулися цілі й неушкоджені до своїх малюків і принесли чудові ласощі – кілька свіжих пшеничних колосків. Світлячок, дивлячись, як радіють діти поверненню дорослих, як дружно просять у них прощення за минулі витівки й непослух, посміхався. Він думав, як добре, коли в дітей є батьки, а в батьків діти, і як важливо цінувати й берегти одне одного. А ти згоден з цим, друже? Чи вдячний ти Господу за своїх тата й маму? І не забувай бути слухняним і чуйним. Тоді буде більше сміху і радості у твоєму домі.